Скільки мені треба грошей зараз, щоб е, масштабуватися, відкрити, наприклад, офіси в різних місцях?
п'ять тисяч, в твоєму випадку п'ять тисяч євро. Або якщо у вас готова, ну, реально, у вас все класно, класна команда, ви все розумієте, то дві з половиною.
Що буде в ту роботу, що буде?
Е, Буде зроблений аудит вашої компанії, тобто що у вас є для того, щоб ви могли масштабуватися.
Мгм.
Будуть е, пропрацьовані абсолютно всі цілі, стратегії, е, структура вашої компанії, виявлені всі е, дірки, е, які е, повинні бути закриті, і плюс буде виявлено, хто ваша цільова аудиторія, хто може відкрити цей офіс в Аліканте, чи, а хто не може.
Плюсів і мінусів. Мгм. Мгм.
Це ключовий момент, тому що а, м, підбір неправильного партнера, якщо тобі хтось відкриє неправильно, він тебе зробить більше, більше проблем і більше коштів ти викра- витратиш для того, щоб це при, припинити це партнерство.
Ну так.
Тому це дуже важливий елемент. Дуже багато людей не знають, як це пропрацювати.
Добре, в договорі, наприклад, франчайзингу може бути, що людина сама, тобто там різні умови, я так розумію, прописуються, що вона сама інвестує в офіс, бере офіс, працює під нашою моделлю.
Хто хоче е, займатися франчайзингом, е, повинні бути пакети.
Так.
В тебе повинно бути три пакети. Перший — це самий лайтовий, допустим, навчання таких людей, які хочуть відкрити е, так, ну, студію чи агенцію свою.
Мгм, мгм. Ай, так.
В тебе навчання. І вони можуть вибирати відкрити під своїм брендом чи під, під твоїм.
Мгм.
Друге, це пакет там мінімальний, там, де вони там відкривають свій офіс. Тобто в них вони платять паушальний внесок, і ще є різні моделі. Я не буду вас всіх грузити. Да, паушальний внесок — це перший внесок, роялті — це те, що вони платять вам щомісячно.
Мгм.
Може бути без паушального внеску, може бути без роялті, може бути партнерська модель.
Тобто є різні системи, схеми заробітку.
Да, це треба пропрацювати бізнес-модель. І третій пакет — це самий під ключ. Тобто він інвестує, він відкриває офіс і так далі, але ви супроводжуєте соціальні мережі, ведете маркетинг, відділ продажів теж ваш, тобто в першу чергу дзвонять вам.
Мгм. Мгм, мгм.
Тобто його задача бути керуючим на місці, але дуже багато бізнес-процесів на себе ви вже займаєтеся своїми компетенціями.
Беремо, так.
І тобто у вас є лайтовий, середній і дорогий.